Вода. Хоча це найпоширеніша речовина на поверхні Землі, завдяки її корисності для живих організмів, вона заслуговує на нашу увагу і, головне, захист. Тому жодної краплі змарно. Те ж саме послання ми несемо людству в наших продуктах. AQUATEC V F L, зрештою, певне зобов'язання перед водою ми маємо і в нашій назві. Але так само, як вода, течуть і роки. І так ми радіємо вже з нашої двадцятої річниці. Протягом цього періоду у світі поширилися не лише наші очисні станції стічних вод, але й різні резервуари та поліпропіленові листи. Історично бізнес AQUATEC розпочався ще у дві тисячі четвертому році із заснуванням компанії. У певному сенсі щастя зустрілося з випадком і добрим наміром.
Я вже довгий час працював для якихось очисних споруд, але в інших фірмах. Так я познайомився з Маріо, який придбав одну таку очисну споруду для свого сімейного будинку. Ми не будемо обговорювати її якість, але результат був такий, що я настільки часто їздив до нього на рекламації, що ми стали друзями.
І тоді мені прийшло в голову, що те, що Михайло продав мені, не може ж бо нікому працювати. І я йому сказав: ходімо, Михайле, зробимо щось краще, функціональніше, щоб люди були задоволені і щасливі з нами. Слово за словом засновуємо компанію, хоча добре знали, що без доброго технолога і хорошої технології ми втрачені.
А це був мій шанс повернутися до команди. У мене є технічний дух, і це мене захоплює. Я хочу інновувати речі. Пані мене звернулися, і сьогодні я радію всьому, що ми разом досягли, включаючи власні патенти.
За ці двадцять років ми отримали велику кількість сертифікатів та багато міжнародних нагород. Одночасно ми створили велику кількість технічних та технологічних інновацій. І в результаті наші очищувачі відомі по всьому світу.
У галузі очисних споруд ми зробили ставку на надзвичайно ефективний метод В Ф Л. Певним чином ми пов'язали його з ідеями творця технології хімічної обробки води флюїдною фільтрацією з Чеської Республіки.
Завдяки нашим власним патентам, особливо вертикальному лабіринту та інтегрованій акумуляторній зоні, ми досягли ще вищої ефективності наших очисних споруд у порівнянні з оригінальним рішенням воєнних років. Результатом є те, що з них витікає ще чистіша вода, яку можна повертати назад у природу і навіть використовувати повторно для технічних цілей чи для поливу.
У шостому році очисники AQUATEC пройшли перші тести в німецькому інституті Піа Аахен. Ми вірили в себе і успішно пройшли тестування очисників згідно з європейськими стандартами, що дозволило нам маркувати їх знаком Сі І. Як горді словаки, ми хотіли показати наші продукти за межами, а також у багатьох інших аспектах. Після двох років діяльності на словацькому ринку ми спочатку в рамках регіону вийшли на чеський та польський ринок. Згодом додалися Угорщина, Україна, але й екзотична Сирія.
Наша мережа отримала реальні основи також у Франції, Румунії, Словаччині та в Німеччині. Поступово ми знайшли партнерів і в Хорватії, Італії, Болгарії та Греції. Дуже раді були співпрацювати також з Австрією, Сербією, Швейцарією та Албанією. Так, подорожі нас захоплюють, навіть такі віддалені. Справді, спочатку ніхто б не сказав, що наші очисні споруди для стічних вод потраплять навіть на Кариби, на острови Аруба, Гваделупа, Сен-Мартен, Мартініка, Бонайре чи Кюрасао. У теплі й біля моря нашому бізнесу безсумнівно щастить. У запасі у нас також є країни Південної Америки, чи то Еквадор, Мексика, Панама, Сальвадор, Колумбія, Чилі, Уругвай, а також Гаяна, Сурінам і Венесуела. Усе це завдяки вам, нашим партнерам. Але наші продукти сьогодні не відсутні і в таких країнах, як Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Велика Британія. двадцять років – це достатньо в житті компанії, щоб деякі цікаві факти її роботи стали відомі світу. Наприклад, в AQUATEC за цей період ми продали вже понад шістдесят тисяч одиниць очисних споруд. Здається, це майже неймовірно, але з нашої малої словацької Дубниці над Вагом очисна станція відходів дісталася аж до Чилі, що за дванадцять з половиною тисяч кілометрів. Проте одним подихом додаємо, що все це ми змогли разом із вами, нашими клієнтами, а також постачальниками. Дякуємо вам.